Всім привіт! Всіх радий вітати на каналі VHSbang. І сьогодні у нас коротенька, але дуже приємна розпаковка. Розпаковка дуже приємна, тому що мені в руки нарешті потрапив той фільм, який я дуже хотів мати в своїй колекції. І хочу трошки розповісти про сам фільм. В дев'яності роки, в роки мого дитинства та дитинства багатьох моїх знайомих, по телевізору часто показували якісь старі фільми. Для нас вони були нові, але ці фільми виховували нас, робили нас добрішими, робили нас більш наполегливішими, задавали певні приклади. І ось одним з таких фільмів був фільм «Роккі» про життя боксера, якого зіграв Сільвестр Сталлоне в другій половині сімдесятих років. Скажу коротко, цей фільм е, зробив, має знаковий статус за рахунок того, що він популяризував бокс у другій половині сімдесятих років, тому що, може я помиляюсь, якщо то виправте мене, а тому що епоха Мохаммеда Алі вже тоді відходила, а епоха Майка Тайсона, Холіфілда та Леннокса Льюїса ще не настала. Е, самі брати Клички були ще маленькими тоді. Ось, до речі, Віталій Кличко часто згадував, що, подивившись цей фільм, їм захотілося, ну, теж займатися боксом. Тому дуже багато людей, які дивилися цей фільм в той час, в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих, коли з'явилися відаки, цей фільм вплинув на, ну, на розвиток самого от, популярності боксу як в Україні, так і інших країн. І також цей фільм є знаковим, тому що завдяки цьому фільму нам відомий став Сільвестр Сталлоне. Це дало йому певний поштовх в, в кіноіндустрії. Він є сценаристом цього фільму, і він, грубо кажучи, зробив цей фільм сам за дуже маленький бюджет. І навіть там є сцени, коли Роккі бігає в місті, і люди на нього дивляться. Це були зйомки, які... Це не масовка, це люди, які дійсно там в той час знаходились. Тому є певні такі косяки, але фільм чудовий, на мій погляд. І так почнемо. Це касета, яку ми не будемо розпаковувати, тому що вона вже розпакована, багато років зберігалась в моїх батьків. Це копія, самопальна копія третьої та четвертої частини фільму, яка дісталася мені від мого дядька. Дуже полюбляв в дитинстві дивитися цей фільм. Мені здавалося, що кращого, ось, чим цей варіант фільму «Роккі» немає. Хоча тут жахливий одноголосий переклад. Просто жахливий. Не жахливий, тому що я проти одноголосого перекладу, а тому що саме цей варіант, я не пам'ятаю, хто саме тут озвучував, але дуже жахлива просто копія. Тут проходить секунд, напевно, тридцять, коли вони говорять, а Перекладач потім або просто завтикує сказати за ними, або проти, потім уже щось договарює в кінці і від себе якусь несе фігню. Ось, тут третя та четверта частина записані на одній касеті, написано Сільвестр Сталлоне, хронометраж, та написано, що це перші копії. Насправді, так писали на всіх касетах, тому що чомусь вважалося, що перша копія — це є більш якісна копія. Якість тут, звісно, повний треш. Але це вже зараз здається після того, як дивишся на якихось платформах цей фільм і маєш з чим порівнювати. Ось, тут ще я щось намагався випалювати, будучи малим. <laughs> Вона така трошки приплавлена, ця касета, не знаю, чи видно. Ось. Такий варіант у мене був завжди. Третя та четверта частина. Була ще перша і друга десь, але, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи вона в мене була, чи вона була в дядька, і де я її, власне, дів, чи була вона в мене взагалі, але пам'ятаю, що дивився ось такі варіанти першу і другу частину. І ось декілька тижнів тому я випадково наштовхнувся на ось цей скарб. Зараз я відкрию і зараз ви побачите, що там всередині. Чому я кажу скарб? Тому що я взагалі навіть не розраховував випадково, випадкової людини знайти, людини, яка не цікавиться, можливо, V H S, яка не спеціалізується на продажу V H S, е, таку просто касету, там продавець, у якого більше ста товарів, і вони взагалі не зв'язані з V H S, не з відаками, не з D V D, ні з чим. І ось я потрапив за дуже низьку ціну, на мій погляд, на такий шикарний лот. Замовив його і був дуже здивований, що ніхто до мене не встиг його вцепити. Тому що навіть далекі від V H S культури люди, вони розуміють, що такі речі, ну, хай це не якесь, не якісь інвестиції в щось, те, що буде потім дорого стоїти, але це дуже приємна річ мати таке взагалі, ну, особисто мені, можливо, я суб'єктивно думаю і суб'єктивно зараз говорю. Це просто, це просто бомба. Ось. Це оригінальна касета від Warner Home Video. Здається, видання, мені здається, Британія. Оригінальна без перекладу. В, я б сказав би, пластиковому боксі, але він якийсь більш навіть резиновий. Точніше, гумовий. Ось. Я відкриваю і бачу, що тут всередині дійсно касетка з наліпкою, з всіма позначками, які були тоді притаманні всім таким речам, і навіть немає плісняви. Касета в ідеальному стані, це Роккі Бальбоа, перша частина.
Ось, є всі наліпки від Warner Home Video ліцензійні. Є наліпка навіть така Warner Home Video і написано Рокі. І ще чому вона реально мені, ну, здається цінною, особисто для мене, я не кажу, що вона має коштувати там мільйони. Цій касеті рівно сорок років, вона вісімдесят другого року, і на ній немає ні плісняви, нічого, її дуже добре хтось зберігав, і навіть дуже така цікава кришечка тут іде коричневого кольору, точніше сірого кольору. Так, вона більш сіра, тому що на відео здається, що вона взагалі світла, а вона така темна. Ось. Плівка в порядку. Плівка трошки, здається, вона якась не така темна, на відео здається темнішою. Але потім я все перевірю. Касета зберігалася добре, тому що, ще раз повторюю, тут немає плісняви, значить вологість підтримувалась правильно. Тут написано сто двадцять одна хвилина. Color, тому що в той час ще виходили фільми, навіть на касетах були чорно-білі. Тут не видно, але вони такі темно-сині. Темно-сині ці позначки Warner Home Video. Написано застереження. Написано ліцензія сімдесят шостого року. Як я вже сказав, фільм вийшов у другій половині сімдесятих років. Але сама касета, якщо я не помиляюсь, все-таки вісімдесят другого року. Дуже чудовий бокс, трошки треба його почистити буде. Тут є таке тіснення від Warner Home ліцензія. Яка вона пластикова все ж, але вже з роками навіть здається, що вона якась гумова трошки. Ось. Дуже, дуже цінний для мене цей експонат, так скажем. From United Artists Corporation. Тобто це ліцензія, прям ліцензія-ліцензія. Оригінал. Тут є номер. Знову ж таки, наліпки від Warner Home Video. Роккі Бальбоа. І за, позаду написано сімдесят шостий рік. Я можу помилятись на рахунок вісімдесят другого року. Я не знаю, чому я так вирішив. Я читав про цю касету, не, не дивлячись на цю касету. Просто, що вона вісімдесят другого. Але тут всюди пишеться, що це сімдесят шостого року оригінал. Тут ніде не вказано. Ні, перепрошую. Ось все-таки вказано вісімдесят другий рік. Не знаю, чи вам видно. вісімдесят другий рік. Ліцензія від Warner Home. Дуже задоволений, дякую продавцеві з міста Харків за те, що він надав мені можливість так порадуватись. Я, звісно, залишу цю касету в себе, буду її берегти і буду намагатися слідкувати за тим, щоб вона і далі зберігалась в такому належному стані. Потім я перевірю її, можливо, додам відео з перевіркою до якогось іншого відео. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні! Побачимось!